Radio U A Chicago.
Не просто так я за роботу говорю, тому що знаю, що сьомого лютого відбудеться ярмарок робіт. Якщо я не помиляюся, це вже буде четвертий, правильно?
Ну, то вже шоста ярмарка, ярмарок робіт, шостий.
Шостий ярмарок робіт. І знаю, що люди чекають цей ярмарок, чекають як свята на Новий рік, чекають як інших свят. Тому розкажіть, чи готові ви до цього ярмарку і що ви очікуєте там?
Вадим, я не знаю, чекають як на Новий рік, але для багатьох людей, а, звичайно, ми готові, але для багатьох людей хотіли би сьогодні розказати і пояснити, і сказати, що це є, тому що багато людей а, відносяться до ярмарки робіт як до чергової такої події, яка просто прийти і поцікавитися роботами. Це не тільки поцікавитися роботами, насамперед це є поспілкуватися між собою, тому що дуже багато людей приходить, і ми маємо майже весь свій колектив асоціації присутній на цих, на цих ярмарках робіт, і вони можуть отримати інформацію не лише про роботи, а також поспілкуватися, бути соціально задіяними в різні розмови. І це важливо, тому що люди багато замикаються і отримують інформацію лише від свого кругу кола знайомств. І це є обмежена інформація, а тут вони можуть прийти і отримати безпосередню інформацію без назначення зустрічі, наприклад, в офіс, а ми всі присутні там і можуть запитатися питання. Тому це є важливим, важливим аспектом, чому люди повинні приходити на такі події. А це буде достатньо добре для всіх, і не лише для нас, а також саме більше це добре для громади, що вони можуть себе показати, поговорити, порозмовляти і запитати питання.
І ось таке питання, чи потрібно робити якийсь appointment, чи просто ти приходиш і спілкуєшся, дізнаєшся інформацію?
А, ну, ярмарка робіт відкрита з дванадцятої години відкривається. Це коли наші всі роботодавці мають приїхати до нас, і ми вже будемо до дванадцятої години розставляти їхні столи, і вони будуть мати свою, а, своє місце, де вони будуть представляти свої компанії. І appointment ніяке не потрібно, лише прийти з дванадцятої до четвертої в будь-який час. Звичайно, не в четвертій годині, а бажано десь третя, пів четверта, саме пізніше. Звичайно, що ми будемо і далі після четвертої години там, але роботодавці мають тенденцію вже а, звертати свої всі речі і їхати а, по домах, так як їхній робочий день закінчується біля п'ятої години.
Ось так ми говоримо про роботодавців, і завжди всіх цікавить, хто ж буде присутній на ярмарці. Я хочу залишити це таємницею, щоб наші глядачі і слухачі, і слухаючи, було ще більше мотивації прийти і дізнатися, які професії там будуть представлені. Але скажіть, чи яка кількість буде? Чи збільшилась з минулим разом роботодавців цього разу?
В нас весь час збільшується, і не тільки збільшується, а є інші роботодавці присутні кожен раз на нашому, на наших ярмарках.
Угу.
А, тому ми не будемо говорити, хто присутній, хто буде присутній. І лише не для того, щоб тримати інтригу, а для того, щоб люди могли прийти і вивчити а, варіанти різних кар'єр, які будуть можливі. І а, багато людей думають так, що я вже маю роботу, маю part-time там, чи маю якусь свою достатню роботу, і мені це не потрібно. А ні, ярмарка робіт відкриває повністю спектр послуг, спектр робіт, які є на, на тому маркеті. Тому а, не треба зациклюватися на тому, що ви працюєте вже, а треба також прийти і подивитися, можливо, ви відкриєте нову якусь для себе кар'єру, може, ви відкриєте новий напрямок, який для вас буде більше цікавіший. А в нас а, в Америці є таке поняття, що багато говорять, що кожна людина повинна міняти свою кар'єру кожних сім років для того, щоб не зациклюватися на тій роботі, для того, щоб була робота цікава.
Угу.
А, тому це є доброю можливості не тільки для новоприбулих, також для людей, які тут вже давно існують, давно живуть тут, приїхати і поцікавитися, що дійсно є на цьому маркеті праці.
Але дивіться, ми так говоримо за маркет праці, за роботи. А чи будуть представлені а, такі галузі, які будуть надавати навчання спочатку? Тому що багато людей, як ви казали, хочуть змінити свою, можливо, галузь цього а, роботи. І чи буде представлене якесь навчання?
Так, звичайно, кожен раз у нас присутні компанії, які надають медичні навчання для людей, які працювали, наприклад, в Україні працювали, вони мали освіту працювати в лікарнях, але тут не мають, тому що це є справа ліцензування. Але в нас будуть і є постійно присутні медичні різні інституції, які допомагають проходити оці курси і отримувати сертифікати. Можливо, це початкові сертифікати для того, щоб почати в тому напрямку працювати, але воно відкриває майбутні кроки. Не лише теперішні, а також майбутні, де вони можуть собі продовжувати свою якусь освіту і продовжувати і стремитися до якихось других вищих професій, які будуть їм добре працювати на майбутнє.
Угу. Знаю ще з України, що як не прийти на ярмарок професій без резюме? Чи потріб, чи потрібно вам резюме, чи, можливо, ви допомагаєте там складати своє резюме для подальшого працевлаштування?
В нас є департамент або відділ, який працює з допомогою працевлаштування. І в цьому відділі так ми допомагаємо створювати резюме для наших клієнтів і для тих, хто старається знайти роботу. І просто коли люди приходять без резюме на ярмарку робіт, ми не завжди маємо час приділити увагу, щоб це написати. Але ми працюємо і ми записуємо інформацію людей, і ми далі, подальше будемо працювати з ними, щоб підготувати резюме. І а, а, Ярмарка робіт – це є насамперед доступ до інформації компаній. Вони записують свою інформацію, подають на компанії, люди працюють з цими менеджерами, які будуть присутні, і після того вони можуть подавати свою інформацію після розмов. Через то можна прийти без резюме, але саме основне, чому приходити, тому що ви маєте доступ до тих робітників, які безпосередньо наймають на роботу. І е, е, в міру того, як я колись працював, у нас були класи, наприклад, підготовки до громадянства. Так?
Угу.
Я трошки поясню. А, і для того, щоб люди могли а, себе вільніше почувати, коли вони приходять в імміграційну службу, здають а, той тест на громадянство, ми робили, називалося mock interviews. А, це просто похоже інтерв'ю, як проходить імміграційні служби, що коли людина приходить, вона вже себе почуває більше комфортабельніше, коли вона вже має і розуміє, і бачить цю ситуацію, що вона в якій вже була, їй говорили, і тому нема такого стресу. Ярмарок робіт – це також підготовка людини до проходження інтерв'ю. Вони знайомляться з роботодавцями, роботодавці їм задають питання, і вони вже себе вільніше почувають, коли вони будуть йти на, на інтерв'ю, коли їм буде назначене. І вже будуть мати список документів, що принести, ми будемо їх готувати пізніше. Але це є добра можливість просто себе підготовити, як проходить інтерв'ю, які питання більше-менше запитаються. І а, бути освіченими в тому, як, як себе поводити в таких ситуаціях. Тому що чим частіше ми себе в яких ситуацій маємо, тим ми впевненіше себе почуваємо пізніше, коли ця ситуація приходить.
Так, погоджуюся. Дякую за відповідь. Я тут бачу, нам в соціальних мережах залишили повідомлення від Микити. Він пише, що якщо він не має дозволу до роботи, але він в процесі, чи може він прийти на ярмарку і чи допоможуть йому роботодавці влаштувати його на роботу?
Без, без проблем а, він може прийти на ярмарок робіт, познайомитися з роботодавцями, і якщо в процесі всі документи, це також пояснюється і наші роботодавці, які в нас є присутні на нашому ярмарку робіт, вони освічені в тому, тому що ми їм розказуємо, що наші люди приїжджають сюди, вони не завжди мають зразу дозвіл до праці, але вони доз- мають дозвіл працювати навіть без дозволу до праці на самому початку. Тому добра можливість себе підготувати до тих пір, поки будуть мати дозволи, або навіть без дозволу почати працювати, якщо вони приїхали по програмі U four U. Звичайно, не всі, але ті, що приїхали по програмі U four U, вони мають можливість працювати перших дев'яносто днів на основі своїх документів, які показують їхній в'їзд в Америку по цій програмі.
Ще моя подруга знала, що сьогодні я буду мати з вами інтерв'ю, і вона просила запитати.
А, чи могли б дати спойлер, чи будуть такі а, галузі, які, наприклад, наймають на роботу на вечірні зміни або нічні зміни, тому що вона там сидить з дитиною, вчить мову у день, і чи буде така доступна можливість?
Звичайно, ще раз, ще раз кажу, що будуть різні галузі присутні, ми трошки розширили, трошки маємо інакші сфери того разу, але я думаю, що ніколи не завадить прийти і познайомитися і дати нам свою інформацію, щоб ми потім пізніше, так як я вже розказував перед цим, щоб наш департамент по працевлаштуванню міг працювати і міг допомогти працевлаштуватися, навіть якщо ви не знайшли роботи, не знайшли праці на цьому ярмарку робіт.
І от, власне, ярмарок робіт в Чикаго, він стає такою традицією, яка з кожним разом все перевершує наступний ярмарок. А що буде цьогорічною родзинкою цього ярмарку?
Ну, родзинкою завжди є нові роботодавці.
Ну, це зрозуміло.
Родзинкою то, що ми плануємо деякі консультативні такі поради, які будуть надаватися в сфері медичному, медичних професій, як, наприклад, також почути себе, як навчатися в своїй, в своїй галузі. Ми трошки маємо інший ракурс того разу, але приходьте на ярмарок робіт, будете здивовані і будете мати можливість поспілкуватися зі всіма. Ще раз кажу, це не тільки ярмарка робіт в тому, що я прийшов, подав документи і пішов. Це є соціальна подія, яка може вам розкрити ваші можливості і направити ми можемо, можливо, вас в другому напрямку, які, за який ви, може, і раніше і не думали.
Загалом, підсумовуючи, буде цікаво, інформативно і корисно для вашого майбутнього. Також ви вже як тут, то ви могли поділитися ще, які у вас послуги діють в, загалом в асоціації?
В асоціації ми надаємо послуги оформлення документів на дозвіл до праці, на T P S. А також в зв'язку з тим, що всі знаєте, що бюджет, федеральний бюджет не був прийнятий, і після першого жовтня люди не можуть отримувати бенефітів, таких як food stamps, продовольчі талони, медицину та готівкову допомогу.
Угу.
Але є винятки з правил, коли є діти до вісімнадцяти років, ми можемо оформляти їх лише на медичну допомогу цих людей. І якщо є вагітні також, вони мають право отримувати в нашому штаті допомогу, медичну допомогу, не залежачи від їхнього статусу. Так що ми, будь ласка, звертайтеся до нашої асоціації, наші послуги всі безкоштовні. Вам не потрібно за це нічого платити, але порада, правильна порада може змінити життя кожної людини, тому що багато раніше говорив, багато спілкуються зі своїм колом знайомств і не завжди є там правильні поради. Тому звертайтеся в асоціацію сім сім три шість дев'ять два десять десять, ми завжди зможемо вам чимось зарадити, допомогти і направити, якщо, якщо ми маємо таку можливість.
Чи є у вас щось додати стосовно асоціації, що ми ще не підняли а, в нашій розмові?
А ми також а, почали наш департамент, який займається допомогою літнім людям. А саме насамперед хочу сказати, що багато думають, що асоціація тільки допомагає тим, що приїхали по U four U або отримали пароль. Ні, ми відкриті для всіх людей, які проживають тут, в Сполучених Штатах Америки, маю на увазі українського походження. І для тих людей, які вже, наприклад, мають питання по пенсійних своїх справах, ми надаємо консультації. Також ми всі знаємо, що є програма Medicare, яка лімітована до того часу, коли ви можете записуватися на цю програму. Ми надаємо консультації і розказуємо. Зараз якраз в березні закінчується загальний реєстраційний період на Medicare. Medicare – це дуже така складна для людей, для розуміння їхнього програма, яка існує. Тому радив би, хто вже в тому віці після шістдесят п'ять років і старше, кому виповнилося шістдесят п'ять, не записалися на Medicare, дзвоніть до нас, звертайтеся до нас, ми завжди зможемо порадити і сказати, що робити, як робити і коли подаватися на цю, на цю програму.
Дякую. А можете ще раз нагадати, розказати, де ще раз буде відбуватися ярмарок і о котрій годині?
Ярмарок буде відбуватися сьомого лютого з дванадцятої години до четвертої години в церкві Святого Йосипа Обручника. Це є п'ять тисяч North Cumberland. Запису не потрібно. Все ці справи безкоштовні, реєструватися не потрібно. Лише просто буде, ми знаємо по минулих випадках, що є, ми не можемо, як приходить двісті-триста людей на один раз, ми не можемо всіх запустити в приміщення, тому що не дозволяє приміщення, щоб всі були, і галас, то ми поступово даємо можливість людям заходити. Ми будемо мати всіх своїх працівників, кому треба переклад, кому треба допомога в, в розумінні з роботодавцями, ми завжди будемо там присутні і будемо допомагати з перекладом. Різні сфери, ще раз говорю, Приходьте, знайомтеся, чому, тому, тому що це дуже важливо. І не лише тих, хто не має робіт. Ще раз наголошую, це для тих, хто також має роботу. Приходьте і будьте з нами, і ми зможемо змінити якось ситуацію, можливо, змінити ваше, ваше бачення. Багато людей мають такий депресивний вже стан, тому що не можуть знайти себе в Америці.
І от, власне, депресивний стан. Чи маєте ви допомогу від психолога? Чи це планується?
Ми недавно, тому що ми на Новий рік мали, після Нового року мали тут таку інформаційну програму, що ми робимо. Два тижні тому ми мали наші перші такі навчальні курси. Приїжджали люди з Канади, приїжджали наші вчителі з Нью-Йорку, з Вашингтону. І ми вже почали працювати зараз в процесі найму а, а, людини, яка буде а, цим, цим займатися. Це не буде індивідуальні психологічні а, терапії, але це більше групова терапія буде.
Угу.
Зараз працюємо, напевно, що на протязі цього місяця, лютого місяця, ми вже будемо мати більше конкретну а, інформацію, як, як працювати. А, також ярмарка робіт. Пам'ятайте, що багато людей переживає за англійську мову, як Вадим, ти вже згадав. Ми маємо курси англійської мови в різних куточках нашого Чикаго. Як в українській околиці, також маємо а, тут а, на Камберленд, маємо в Палатайні, маємо в Блуміндейл, маємо а, можливості так само робити онлайн-курси, а, підготовка. Наші курси зосереджені на тому, щоб ми могли підготовити людей для праці, для роботи, для розуміння цього. Це не є звершені такі курси, щоб вже поступати в коледж, але необхідні речі, які потрібно пам'ятати, розуміти, це ми готовимо нашу громаду для, для якоїсь праці, щоб були люди незалежні, відповідно, і не було такого депресивного стану, коли люди починають працювати, вони починають себе почувати якось інакше, тому що вони вже починають заробляти гроші, вони не залежать ні, ні, ні від допомог, ні від чого, але це все допомагає. І ми працюємо в асоціації, ми працюємо для того, щоб якось змінити, змінити ситуацію, тому що люди приїжджають сюди не від доброго життя, а приїжджають від війни, і багато підтримки потрібно. Тому ми всілякими способами стараємося бути корисними для нашої громади.
Тому тут все просто. Не бійтесь, не соромтесь. Приходьте, буде цікаво, інформативно, ну і все для вашого майбутнього у Сполучених Штатах. Дякую.
Radio U A Chicago.